Доброго дня! Прошу допомоги у небайдужих людей, які мають можливість підтримати мене зі збором коштів для проходження реабілітації та лікування за кордоном. Друзі, кожна гривня 5, 10, 15, 20 – це дуже великий плюс для мене. Не будьте, будь ласка, байдужими, долучайтесь до цього збору. Банка на збір є у шапці профілю або за номером карти звертайтесь у приватні повідомлення. PayPal також є у шапці профілю. Кому цікаво, звати мене Ярослав, мені 23 роки. У мене дуже важке поранення, мінно-вибухова травма, осколкове поранення спинного мозку. Приблизно 90% свого тіла, на жаль, я не відчуваю. Від плечей до самих п'яток я тіла не відчуваю. Все, що я відчуваю зі свого тіла на даний час, це свою голову і частково свої руки. Пальці на руках я також не відчуваю, щось брати своїми руками для мене дуже складно. Вони в мене постійно в зогнутому положенні. Я буду безмежно вдячний кожній людині за підтримку. Друзі, невже я не заслуговую на підтримку та допомогу від вас? Всім дякую, всім гарного дня. Слава Україні!